Нещодавно у міському парку відкрили майданчик для вигулу собак. Це огороджена територія, де встановлено спеціальні тренажери, лавки для відпочинку, урни для прибирання та інформаційні стенди. У соціальних мережах подію сприйняли не надто радісно. Люди обурюються і зазначають, що майданчик міг би почекати у порівнянні з бомбосховищами, дитячими садками, бо хтось чекає ще на скважини з водою, хтось наголошує, що під час війни це недоречно в принципі. Ми вийшли у парк запитати думку місцевих мешканців.
Ну, мабуть, у кого є тварини, він потрібен. Ну, я вважаю, він закритий, дітей не троне. Ну, для людей з тваринами можна, чому б ні.
Як відносяться місцеві мешканці?
Ви знаєте, в мене собаки немає, в мене кіт. <laughs> Ну, я вважаю, що ця площадка, вона не лишня буде. Ну, там собаки бігають по набережній, і ніхто сюди їх не веде. Я думаю, нехай буде, може, люди привикнуть. І буде цивілізований у нас місто Самар.
Чи зручно от, ну, з собакою?
Дуже зручно. Дуже зручно. Собаки не вибігають, для собак різні там зробили прилади, вони там пригають, там забігають, то там зручно.
А граються взагалі подобається чи ні?
Звісно, рвуться.
Ага. А ваш?
Тоже.
Як звати?
Барні. Ви маєте на увазі собаку? Барні. <laughs> Тут ми один одного знаємо. Тобто контингент, скажімо так, постійний.
Угу. А раніше де гуляли?
На горці.
Ага.
Тут рядом теж. <laughs>
Я не бачила, наприклад, в великому місті Львові, де я була, щоб був такий майданчик. Може, він десь і є, але в тому районі, де ми жили, його не було. У мене була проблема, де вивезти, вигуляти собаку. Ми всі задоволені. Все, що нам обіцяли, і збільшити кількість лавок, і різні для них вон, тренажери, все є для собак. Велике дякую.
Дуже класно, я дуже рада. Так, собаки там грались і там перебігали на дитячий майданчик до дітей, а так, ну, всі закриті території, ти не боїшся, що кудись побіжить собака. У мене колись так вибігав і на дорогу, поэтому нам тут сподобається. Особливо, коли зробили вже двері, вообще супер. Да.
Ну, в мене трішки думка така не загальна, тому що в мене у песика є трішки зооагресія, тому я просто з ним не випускаю так гуляти. Але загалом, я думаю, це досить класна ідея для ось таких <laughs> дружелюбних песиків, чому ні.
Нашій знімальній групі з невдоволеними мешканцями цього разу поспілкуватись не вдалося. Однак інтернет-простір Самару показує, що довіра до дій влади не на високому рівні. Зазначимо, що вартість обладнання на майданчик для вигулу собак у системі закупівель складає 110 тисяч гривень. Послуги з облаштування ще майже 100 тисяч гривень. Будь-які ініціативи для місцевих потрібна справа, однак лишається питання пріоритетів. І чи може собі дозволити місто прифронтового регіону подібні витрати?